У мене тато трактористом працює. Я йому такої херні не бажаю, що ми щойно вчудили. А як ти перевернувся?
Мене бик уїбав.
<laughs>
Єбать, нас бик перевернув, подожди, блядь.
Слухай.
Секундочку.
<laughs> Мені вже страшно.
А, мені теж.
Він за тобою біжить.
Він нікуди не біжить, він стоїть.
На тебе рога гострі. <laughs> Каже, нікуди не біжить, я сматуюсь.
Надо разрушить. Надо просто разрушить оцю хуйню. Так.
Ай!
Єбать його. Все, бикам пізда, їх зараз будуть трахати тільки так.
Five minutes later.
Скільки вже биков полягло просто так?
Бідних до смерті затрахали.
Йо. О. О, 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 о.
Ігор, ти мене. Ти мене возбуждаєш.
Тихо.
<laughs> Подивись на лівого бика, чуєш?
Я бачу. Сам.
Б***ь, вже ж зараз п*** буде. <laughs> Я не можу.
Ти бачив цю хуйню? Він просто на на. Ща, ща. Щас, підожди. Бля, коровка, коровка, съебись, пожалуйста. Пизда. Бифштексы, блядь. Ёбаный.
Ні, ти не бачив про... <laughs> Я взагалі приїхав. Та б**, ми виконуємо цю місію вже чи ні?
Эм, братан. Ты нормально, блядь? Скажите, пожалуйста.
Підманула, підвела. Ні, теж все просто. Ось тут запригуєш і... І що далі?
А, мені що? А, ага.
А, о, тут всього драбина є. Далі по ній залазити. Е, а якого хріна я не можу лізти?
Потому що я в тобі був.
Оце так несподіванка.
Ну, в смысле, блядь, ну ти понял.
Ігор, у нас Юан по тапкам дає.
А подожди.
Да давай скоріше вже. Ну, нарешті. Взлітаємо на. Ти куди повертаєш нам направо?
Ебаный в рот.
На, я тебе поняв. Це твій план був.
М.
Спростити дроворубам життя? Я вже в принципі жалію, що я сів поруч з тобою.
<laughs>
Скажи мені чесно, де ти вчився літати?
А, блядь, ты можешь на...
Стулитися? <laughs> Окей, я подивлюсь на це.
Тихенько.
А, їбать! Ми вже вилетіли. Це прогрес. <laughs> На щось я відчуваю погане. Раз, два, три. Ігор ліцензію на пілотірування получив.
А я яким образом? Я забув, як взлітати.
Ні, все, нахуй. Я наступний сідаю за руль.
Я забув.
<laughs> Та. А тут я хочу показати просто збірку рандомних моментів, де ми з Ігорем робимо херню. Ти хочеш горілку відкрити?
О. Гри.
Блять, іди сюди, сука, я тебе зараз як свиню буду смолити. О, он, дивись, тут літак летить.
А, о.
Ха-ха-ха, я його збив, ай, бля. А, я поняв.
<laughs> Приближається, я понял. Я сейчас аккуратненько спущусь до тебе.
Та я не можу зрозуміти, де ця кнопка. Е... Е... Що там?
Підніми мене, пожалуйста.
<laughs> Це твоя акуратненько спущуся?
Я кажу, я аккуратненько спустюсь і прыгну. Бля.
Якого дідька це сталося?
Окей. Бля.
<laughs> Ти відцепись із мене задрав.
Не питай.
А він же задовбав пи***ти, йому що, жаба в пащу насрала чи що? А ще, знаєш, через тебе оцей звук, голос його дублюється і неприємно. На нерви дуже сильно діє.
А що за тип тільки що вибіг, блядь, перед машиною?
Який тип? А, <laughs> це наша дитина згубилася.
Ти подиви на нього.
Давай підберемо її назад.
Дай, блядь. Та, брат, посигналь мені, пожалуйста. О, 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 живо, живо.
Давай, чапай, чапай. Ти довбойоб? Придурок? <laughs> Залазь в машину, кажу тобі. Здається, мені профілактичні методи не завадять.
Тоже надо Да зачем, блядь? Не надо ему так объяснять.
Йо-хо-хо, ось ваша кінцева. Перш за все, привітаю вас з Новим роком. Або наступаючим Новим роком, або наступившим. Коротше, неважливо, я все рівно вас вітаю. В підсумку хочеться сказати, що цей рік на фоні попередніх мало чим відрізняється. Вся та сама суєта, тільки що тепер складається враження, що чим далі йде час, тим більш гірша обстановка навколо тебе. Більшість моїх надій були розбиті об прах, і бажати чогось в двадцять двадцять п'ять насправді вже не хочеться. Дякую за перегляд відео, пиши коментар з моментом, який тобі найбільше всього сподобався, а я в цьому році з вами прощаюся. Бажаю вам добре відсвяткувати Новий рік з близькими людьми поруч. З вами був Miottys. Пока!